Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передусім про таке. п'ятнадцять років за зрадницькі підпали. Служба безпеки викрила двох ворожих агентів на Черкащині. Обладнання для навчання. З нагоди Всесвітнього дня гуманітарної допомоги дітям Слобідської громади подарували планшети. Спорт без вікових обмежень. В Умані вже понад два місяці проходять безкоштовні заняття зі скандинавської ходьби для людей старшого віку. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань». Зночі на Черкащині лунали повітряні тривоги. По ворожих цілях працювали сили та засоби П П О. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. У межах нашої території знешкоджено сім російських Б П Л А. Минулось без потерпілих, зауважив очільник області. Звернень щодо пошкодження майна наразі теж немає. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальні терміни ув'язнення отримали двоє російських агентів, які вчиняли підпали на Черкащині. Зловмисників було затримано по гарячих слідах восени минулого року.
Наразі організатор злочинів отримав п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Його спільник, який співпрацював зі слідством, суд призначив п'ять років ув'язнення.
Як встановило розслідування, зловмисники виконували замовлення Ф С Б на знищення адмінбудівель, авто сил оборони та енергооб'єктів Укрзалізниці. Одним із засуджених є тридцятип'ятирічний наркозалежний з Звенигородського району, якого Ф С Б завербувала у телеграм-каналі з пошуку легких грошей. За інструкцією окупантів, агент спочатку підпалив на території громади військовий позашляховик, трансформаторну підстанцію та релейну шафу на залізниці. Згодом він отримав завдання спалити будівлю місцевого суду. Для цього він залучив свого двадцятип'ятирічного знайомого.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд визнав обох зловмисників винними відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України.
А саме за частиною два статті двадцять вісім частини два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. За частиною два статті двадцять вісім частини один статті сто чотирнадцять прим. один – це перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період. За частиною два статті двадцять вісім частини два статті сто дев'яносто чотири прим. один – умисне пошкодження об'єктів електроенергетики та за частиною два статті триста дев'ять – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
дев'ятнадцятого серпня відзначають Всесвітній день гуманітарної допомоги як нагадування суспільству про необхідність дій, які покликані полегшити чиїсь страждання. Напередодні цієї дати десять діток, які мешкають на території Слобідської громади і мають інвалідність, отримали подарунки – новенькі планшети. Вони полегшать процес навчання і реабілітації.
В центрі надання соціальних послуг Слобідської сільської ради зібрались родини, які виховують дітей з інвалідністю. На території чотирьох населених пунктів, які входять до Слобідської територіальної громади, сьогодні мешкає більш ніж сто сімей, що виховують діток з особливими потребами. Десятеро з них напередодні Дня гуманітарної допомоги отримали новенькі планшети від громадської спілки «Ліга сильних». Ця організація реалізовує міжнародний проект, спрямований на покращення умов життя та доступу до гуманітарної допомоги людей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. За свідченнями тих, хто має відтепер новенькі планшети, цей гаджет суттєво полегшить навчальний процес як учням, так і батькам.
Я сам мріяв, щоб в мене був планшет або там комп'ютер. Ну, от моя мечта збилась.
Я мріяв, що в мене був, ну, телефон, ну, планшет це ще краще, тому що, ну, більше екран, більше, ну, краще.
Це дитині як знахідка, тому що був телефон не такий уже потужний і постійно на уроках то вирубає, то ще щось, і то, в принципі, це буде йому як знахідка, цей планшет. Трошки потужності буде більше, бо постійно виходить з уроків. То за це дякую вам.
Серед інших щасливчиків і Вероніка Тягнірядно. Її родина – переселенці з Лисичанська. З дві тисячі двадцять другого року вони мешкають у Слободі. Глава сім'ї – військовий. Родина патріотична, з козацьким корінням. Як настрій?
Ну як настрій? Е, Трошки поганенький псує Російська Федерація. То, що вона зараз в моєму місті зробила, в місті Лисичанську, зробила велику каку, позбавила мене житла і мою родину. Ну і зробила так, що найближчі років двадцять без розміновання туди їхати після закінчення війни буде просто неможливо.
Дуже добре, так як вона навчається, у нас онлайн навчання, так як вона в мене дитина з інвалідністю, їй важко навчатися з усіма дітками, і вона у мене онлайн. А, да, до цього часу ми на телефоні, ну це ж не всі функції виконуються. І коли нам позвонили і повідомили, то ми дуже обрадились, буде полегшено для дитини навчання. Вона зможе виконувати всі навчальні завдання, ті, які надає вчитель, і вони роблять, ну, пальчиком по екрану.
Буду навчатися.
На відмінно.
Ліга сильних реалізовує цей проект у партнерстві з Європейським форумом інвалідності та Християнською місією незрячих. Проект передбачає і інші заходи, спрямовані на підтримку людей з особливими потребами. Олексій Мартиненко – один з тих, хто про підтримку знає не з чуток. Вже майже два роки він працює координатором у проєкті.
Інвалідність це, це про якусь е, складність з чимось. І ці засоби, вони якраз надають можливість подолати якісь певні бар'єри. Дитина може навчатися, може грати в розвиваючі ігри, вивчати цей світ, навіть якщо в неї досить якісь складні, ну, складна ситуація.
Звісно, охопити усіх, хто потребує такої підтримки і допомоги, одній громадській спілці не під силу. Проте у громаді вдячні за будь-яку увагу і допомогу людям, які волею долі опинилися у більш складних життєвих обставинах.
Ми стараємося, навіть незважаючи на війну, стараємося приділяти увагу, не залишати поза увагою цю категорію діток. І в співпраці з різними організаціями, так як і з громадською організацією «Ліга Сильних», стараємося дати, подарувати трохи промінчик світла, сонця і радості в цьому світі.
Тож, принагідно, щира подяка і вдячність усім, хто надає гуманітарну допомогу і сприяє підвищенню обізнаності щодо інклюзивної діяльності і толерантності у суспільстві.
Стратегічний розвиток медицини, робота над економічною міццю та реалізація політики героїв. На цьому акцентував начальник Черкаської О В А Ігор Табурець під час поїздки на Жашківщину. Спілкуючись з місцевими медиками, посадовець зазначив, що ця галузь потребує особливої уваги і ключове стратегічного погляду на розвиток, як загалом, так і кожного закладу зокрема. На зустрічі з підприємцями йшлося про сприятливий бізнес-клімат і спільне реагування на виклики часу. Крім того, Ігор Табурець зауважив, що пріоритетним напрямом роботи кожної громади є реалізація політики героїв, започаткованої президентом України. Триває капітальний ремонт спортивної зали Черкаської загальноосвітньої школи номер п'ять. Роботи з оновлення зали були розпочаті ще дванадцять років тому, проте через брак фінансування їх не вдалося завершити. Цього року рішенням міської ради були надані необхідні кошти.
Спортивний зал, якого чекали діти, батьки, педагоги довгих дванадцять років. Велика подяка, що за нас не забули, і виростають крила, коли розумієш, що тобі є підтримка, є допомога, і буде наша школа не гіршою, як інші.
У закладі тривають роботи з термомодернізації, утеплення фасаду, що сприятиме енергоефективності та створенню комфортного середовища для навчання, повідомляє прес-служба Черкаської міської ради.
У Києві відбулися змагання «Сила сердець» – подія, яка об'єднала ветеранів, військовослужбовців, їхні родини та сім'ї полеглих захисників. Черкаський М С К «Дніпро» представляли спортсмени-ветерани російсько-української війни Артем Лукашук та Олександр Скринський. Як повідомив директор комунального підприємства М С К «Дніпро» Юрій Гончаров, Артем здобув одразу три нагороди. Перше місце – присідання на одній нозі. Перше місце – кантування колеса п'ятдесят метрів. Третє місце – веслування на тренажері п'ятсот метрів. А Олександр вкотре довів, що сила духу не має меж. Його незламність, характер і віра в перемогу надихали не менше, ніж спортивні результати, сказав Гончаров. В Умані вже понад два місяці проходять безкоштовні заняття зі скандинавської ходьби для людей старшого віку. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
Щосереди учасники збираються на заняття, аби залишатися активними, дбати про здоров'я та спілкуватися в колі однодумців.
Я тут від начала, з першого заняття. І дуже, я б не ходила, якби я не бачила ніякого результату. І що, це, це добре, що нам організувало наше керівництво таке, таке, таке дозвілля. Це ж рух, це здоров'я, особливо в нашому віці. І оцей рух, він, він мені дає життя.
Зі слів вісімдесятичотирирічної Світлани Смутової, переселенки з Бахмута, ці заняття стали для неї способом тримати себе в русі та знаходити нових друзів.
Я мушу сказати зараз те, що спасибі цій владі, цьому городському голові, які оце все зробили, забрали нас. Бо я не знаю, чи була б я жива там, чи ні. Мабуть, ні. Нашому управлінню захисту населення. Тут оце предложили оцю ходьбу скандинавську. Це мені дає щось. Во-первых, остеохондроз. Це треба все время разрабатывать, раз, разделывать, раз это. Ходьба. Отут по кругу ходимо.
Заняття проходять безкоштовно, а користь від скандинавської ходьби полягає у поліпшенні роботи суглобів, дихання та загального тонусу організму, зазначає тренер Павло Блонський.
Я був дуже здоровий, скажімо так, сто шістдесят кілограмів мене було. Зайнявся скандинавською ходьбою, втратив лишню вагу, ну і почав проводити заняття у нас в нашому місті Умані. Ну, скажімо так, кому лікар не забороняє ходити, протипоказань скандинавською ходьбою занять немає. Я проводжу зараз на даний час оздоровчу скандинавську ходьбу, не фізичний напрям.
Упродовж двох місяців існування проєкту до занять долучилися шістнадцять постійних учасників віком від шістдесяти до вісімдесяти років.
Ми палиці для скандинавської ходьби даємо е, свої. Е, Нам е, міжнародна організація МОМ допомогла в придбанні десять пар скандинавських палиць. Крім того, у нас ще є закуплені за власні кошти вісім наборів палиць. Якщо треба буде більше, будемо підбирати, шукати.
Організатори запрошують охочих приєднатися до занять зі скандинавської ходьби.
Серпень на Черкащині відзначився першими холодними ночами з температурою до плюс семи, плюс восьми градусів. Такі умови нетипові для регіону. Ніч з температурою нижче плюс десять градусів у нашому кліматі вже вважається нелітньою і зазвичай таке зниження починається із середини вересня. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, погода в області перебуватиме під впливом локального антициклону з центром над Карпатами, який поступово переміщується на Молдову. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора двадцятого серпня небо у Черкасах буде вкрите хмарами, без опадів. Температура по області тринадцять-двадцять шість градусів, у Черкасах двадцять три двадцять п'ять градусів. Наступна ніч має бути з дещо вищою температурою повітря – вісімнадцять-двадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. З цього дня закінчуються літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо у цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!